У нас сьогодні з вами велика засолка великого м'яса. <laughs> Давайте так. Маю п'ятнадцять кілограм підчерьовини. Отак от зачищаю, не мию свинину, зачищаю ножем. Будемо солити. Це буде, знаєте, такий су... Не можна, коти вже лізуть. Маємо, будемо робити такий сухий маринад. Солити буду в виварці великій. Пересипаю все сіллю, друзі. Зараз покажу вам. Зараз покажу вам, як воно буде. А взагалі, знаєте, що це буде? Будемо коптити сальце нашим ЗСУшним котикам на Пасху. Ну, ось так, бачите, от те, що воно там щось трошки зішкрябується, все просто потім так от на серветку. Ну, я перепрошую, мабуть, не дуже такий естетичний вигляд має, але, ну, друзі, сире м'ясо як буде інакше виглядати, да? Он дивіться, є різні способи маринадів м'яса перед копченням, є м- такий мокрий спосіб, як то називають, да? Коли в рідині маринують. Ми замаринуємо з вами в солі. А, і, до речі, також е, буду робити ще і курячі грудки вялити. Їх також треба солити, тому солити буду і то, і то одночасно. Так, друзі, ну що, майже повна виварка. Зараз я вам покажу, що тут у мене взагалі робиться. десять філешок, це я буду вялити, але їх також потрібно потримати в солі, я солі ще зараз досиплю. Більше ніяких спецій я не додаю зараз. А ось там та підчеревина. Вона повністю пересипана солью, ви не бійтеся пересолити зараз. Нам потрібно з неї дістати всю зайву вологу. От. Завтра я покажу, що я буду робити далі з цим м'ясом. Друзі, в холодне місце на ніч, у нас зараз вже вечір, в холодне місце на ніч, а зранку ми з вами зустрінемось. До речі, у мене пішло сюди дві пачки солі. Такого дорогого продукту зараз. Так, шановне панство, значить, ось так виглядає м'ясо, яке пролежало добу в холодному місці, обсипане соллю. Бачите, воно випустило всю вологу, таке стало трошки дубовеньке. Це куряче філе. Ви дивіться, скільки там соку воно пустило.
Так, зараз я трошки, мабуть, нахилю. Я просто знімаю сама, тому незручно. Ну, подивитися, бачите, видно, да? Оце стільки соку. Я, значить, зараз буду все це промивати, сіль буду змивати і залью водою, звичайною холодною водою, десь на пару годин. Так як солили ми достатньо, в нас ця зайва сіль, вона має вийти. Так, покажу вам, значить, покажу, ось так виглядає м'ясо після засолки. Я сюди набираю водичку вже. Дивіться, воно змінило колір, стало, ну це сало більше, да, от підчерьовка така, воно стало більш туге. А я вам показувала куряче філе, воно зовсім <laughs> змінилося, да? Так, друзі, після того, як м'яско а, обмила, після того, як воно... Ой, я його вимочила, да? Зараз відкрию, бо однією рукою незручно, я перепрошую. Дивіться, а, три годинки воно лежало ось так, в мене обвітрювалося. Мені потрібно було, щоб пішла вся волога. Воно абсолютно сухе. Абсолютно сухе це м'ясо. Якщо у вас немає можливості його десь повісити, да, щоб воно, ну, обсохло хоча б е, пару, пару годин, а просто гарно промочуйте рушниками або серветками. Зараз я забираю це м'ясо додому і далі будемо його обв'язувати. Друзі, ну я з вулиці занесла, я вам показувала, як я обвітрила це м'ясо, воно повністю сухе. Є такі шматочки, от дивіться, там, де, ну це підчерьовка, да? Ну от його треба зв'язати. А є такі гарні шматочки, ось такі, які я зв'язувати не буду. Тому ті, що не буду, я їх відкладаю, <laughs> а ті, що буду, то давайте зв'яжемо. Я, в принципі, вже показувала там в якомусь відео, але давайте ще раз в цьому відео я вам покажу. Значить, бічовка звичайна, натуральна, складаю пополам і навпіл, да, і е, сюди в цю петельку складаю сало. Нижню частинку е, згинаю сюди на себе, переплітаю. Так, тепер перевертаю і роблю тут вузлик. Давайте ще раз ближче. Так, дивіться, нижня згинаю під кутом, наверх, переплітаємо, перевертаємо. І, будь ласка, ось вам такий вузлик. Трошки підтягуємо, трошки розправляємо, щоб воно, ну, плюс-мінус було рівно. Да? Друзі, отак от зараз я все це швиденько зроблю.
Ага, а ось тут, мабуть, просто в кубку це все зберемо, і, і це буде такий гарний собі, гарний шматочок. Так, друзі, ми поставили мангал, зверху ми поставили коптільню. Чоловіку зручніше класти фольгу, а вже... Ой, щас, секундочку, я ну, тримай навушники, бо мені незручно. Значить, фольгу, а зверху на фольгу вже оцю щепку. Тут приблизно дві жменьки десь так. Ми використовуємо зараз ольху і вишню. Так, наверх на цю фольгу потім, ну, піддон, ну, тобто, да, все, все по схемі. Піддон для жиру, але ми його також застілаємо фольгою, просто щоб потім було <laughs> зручніше, швидше прибирати, швидше мити, тому що у нас декілька буде, декілька партій. Це перший рівень. Так, друзі, я беру паузу, тому що буду зараз закладати.
Ну, так, это второй.
Да, так буде другий. Ну, будемо закладати в два, хоча, в принципі, говорять, що гарно коптиться, коли тільки на другому рівні. Але в нас просто дуже багато м'яса, тому будемо закладати і перший, і другий.
Ну, вимішуємо.
Угу. Так, друзі, ми загрузили там перший поверх, тут другий поверх, все накриваємо кришкою. Так, і будемо зараз підпалювати. Угу. Вогонь має бути невеликий, наскільки я знаю, так.
Перші десять хвилин, п'ятнадцять, должен бути невеликий. Якщо багато зробите, то е, може щепа сильно згоріти і буде горчить потім.
Згоріти просто, да? Угу. Так. Такі шматки м'яса, мабуть, десь близько години будемо коптити, тому що там так, ну, не, не маленькі шматочки сала.
Час починає рахуватись з того моменту, коли піде отсюда, з цього отвору дим.
Угу.
Це означає, що почала щепа тліти, і з цього часу йде відлик там десь п'ятдесят хвилин, десь шістдесят.
Будемо відлік.
Отак.
Ага, добре. Трошки, трошки димочок іде. Ось бачите, трошки-трошки він почав потихеньку, ну вже засікаємо, да? Засікаємо час. Друзі, ось так вони виглядають одразу. Одразу після, тільки що їх дістали. Це перша партія. Дивіться, яка краса. Боже, запах неймовірний.
Зараз їх не можна розрізати, дивитися, ну, куштувати, <laughs> навіть якщо ви собі готуєте, да, то куштувати одразу не можна. А, вони мають полежати, ну, хоча б, хоча б години три-чотири, а взагалі краще ніч. Друзі, ось таке копчене сало в нас вийшло для наших котиків на Великдень. Так що, друзі, готуємо з любов'ю для наших е, захисників, підтримуємо, показуємо їм нашу турботу. Молимося і віримо в перемогу. З прийдешніми вас святами я бажаю вам Божого благословіння, я бажаю вам миру, любові, щастя і підписатися на наш канал, тому що далі буде ще смачніше.